Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Вийшов спеціальний номер The Economist, в якому є 10 трендів Тома Стендейджа, за якими варто стежити у 2025 році. Том Стендейдж – це редактор The World Ahead. Ви знаєте, є такі красиві обкладинки The Economist, які вони випускають раз на рік, в яких вони зашифровують своє бачення, прогнози найважливіших особистостей, тем, подій. І потім дуже багато аналітиків в світі гадають, а що вони мали на увазі. І цей випуск не є виключенням. Ми, до речі, зараз зробимо короткий огляд того, що вони запропонували, а потім ми будемо робити окремі відео, розглядаючи кожну з цих тем, тому що вони заслуговують на увагу. Взагалі, здається доречним, що Організація Об'єднаних Націй оголосила 25-й рік роком квантової науки і технологій. Адже подібно до відомого кота Шрёдінгера у квантовому мисленевому експерименті, який був одночасно і живим, і мертвим в закритій коробці, 2025 рік завис в такій суперпозиції дуже різних станів, які визначаються результатами виборів в Америці. Але результати ці ми вже з вами знаємо, тому що скриньки відкриті, все пораховано, результати визначені, і ми знаємо, що 25-й рік це буде роком, в якому Дональд Трамп повернеться до Білого дому. The Economist підкреслює це як, мабуть, найвизначнішу подію, яка чекає світ. Більш того, я вам казав про те, що The Economist офіційно підтримували Камалу Гарріс в президентських перегонах в США. Після того, як ця невизначеність в американських виборах знята, The Economist каже, тепер ми розуміємо, які 10 тем, на які варто звернути увагу в наступному році. Перше, це, власне, є оцей вибір Америки. Наслідки переконливої перемоги Дональда Трампа, які вплинуть, практично на всі сфери життя і на всі важливі питання. Від імміграції і оборони до економіки, торгівлі і, безумовно, геополітики. Його політика «Америка понад усе», «Америка First» змусить як друзів, так і ворогів США засумніватися в міцності американських альянсів, кажуть в The Economist, хоча знов-таки не треба забувати, що вони підтримували Камалу Гарріс. І в The Economist кажуть, це може призвести до геополітичних перегрупувань, трансформацій, посилення напруженості і навіть до поширення ядерної зброї. Друге питання, друга тема. Виборці очікують змін. Загалом чинні партії погано спрацювали на оцій безпрецедентній хвилі виборів, які відбулись у 2024 році. Де тільки в цьому році не відбулись вибори. І от одні ці старі лідери, старі партії були просто викинуті, як, скажімо, в Америці і Британії. Інші були змушені до коаліції, як в Індії та Південній Африці. Треті були змушені до співіснування, як на Тайвані та у Франції. Отже, 2025 рік буде роком очікувань. Чи зможуть нові лідери виконати те, що вони обіцяли на виборах? Чи зміняться упокорені лідери? Якщо ні, то можуть початись заворушення, кажуть в The Economist. І я думаю, що це дуже важлива новина, те, що вибори в США пройшли без заворушень, тому що, я думаю, багато лідерів автократичних режимів по всьому світу, багато диктаторів ставили на те, що Америка просто не зможе зробити свій вибір мирний спосіб і передати владу органічно. Думаю, що саме вже оце мирне, гармонійне, конструктивне проведення виборів в Сполучених Штатах Америки, незважаючи на колосальну просто таку конкуренцію і протистояння, це є дуже гарним маркером того, що все-таки демократія працює, як би це не подобалось, скажімо, диктаторам по всьому світу. Третя тема – це ширший безлад. Дональд Трамп може підштовхнути Україну до угоди з Росією і розв'язати руки Ізраїлю в його конфліктах в Газі та Лівані. Більш схильна до укладання угод позиція Америки і скептицизм щодо втручання в іноземні справи заохочуватимуть Китай, Росію, Іран, Північну Корею, цей квартет хаосу, про який, до речі, я записував відео, і заохочуватимуть більше втручання з боку регіональних держав, як це, наприклад, спостерігається в Судані, який переживає кризу. Але залишається незрозумілим, чи зможе Америка протистояти Китаю в конфлікті навколо Тайваню або в Південно-Китайському морі, зазначають у виданні. Четверта тема – перспективи тарифоутворення. Наразі суперництво Америки з Китаєм проявлятиметься у вигляді торгівельної війни, перш за все, оскільки Дональд Трамп запроваджує обмеження та підвищує митні тарифи, в тому числі і на американських союзників, не тільки на опонентів і таких жорстких конкурентів. У міру посилення протекціонізму китайські фірми розширюють свою діяльність за кордоном, як для того, щоб обійти торгівельні бар'єри, так і для того, щоб вийти на нові ринки на глобальному півдні. Ось вам і декаплінг, кажуть в The Economist. Да? Декаплінг – це розмежування, зняття залежності американської економіки від китайської. Да? Тобто це та політика, яку проводить США по відношенню до Китаю. Так вони кажуть, ось вам і декаплінг. Китайські фірми, які будують заводи від Мексики до Угорщини, вони мають зовсім інші плани. До речі, я розповідав вам про ту величезну хвилю інвестицій, які отримала Мексика завдяки протистоянню Сполучених Штатів і Китаю. Я розповідав вам про те, що, на мою думку, Китай буде намагатися серйозно інвестувати в Україну і Розбудовувати тут те, що називається ніашорингом, те, що вони роблять в Мексиці, щоб отримати доступ до американського ринку. Я думаю, що Китай буде робити щось дуже схоже в Україні для того, щоб отримати доступ до європейського ринку і, використовуючи свої технології, матеріали, компоненти, дуже багато інших складових, збирати продукцію, виробляти продукцію в Україні, яка буде маркована Made in Ukraine, тому що Made in Ukraine – це, по суті, Made in Europe. Та? П'ята тема – бум чистих технологій. Уряд Китаю заохочує бурхливий експорт сонячних панелей, акумуляторів, електромобілів для того, щоб компенсувати слабку внутрішню економіку. Результатом є бум чистих технологій, очолюваний Китаєм з впровадженням сонячних панелей та мережевих накопичувачів, що випереджає прогнози. Але ми бачимо, що Сполучені Штати Америки не спостерігають за цим зростанням просто як певний, скажімо, глядач в кінозалі. Вони ввели просто шалені митні тарифи проти цих китайських товарів в сфері зеленої енергетики. І зробив це не попередній майбутній президент Дональд Трамп, а нинішній президент Джо Байден. Я записував про це відео, як Сполучені Штати Америки сушать Китай, в тому числі от в цих надзвичайно чутливих для Китаю високотехнологічних виробничих галузях. Шоста тема – після інфляції. Центральні банкіри багатих країн світу святкують перемогу над інфляцією. Тепер перед західними економіками стоїть новий виклик – скорочення бюджетних дефіцитів, тобто перевищення витрат над доходами. І в першу чергу це за рахунок підвищення податків, скорочення витрат, а також прискорення економічного зростання. Можливо, багатьом також доведеться збільшити оборонні бюджети, зазначають в The Economist, і ми бачимо, що це вже відбувається в Європі. Європа починає консолідуватися, в тому числі в напрямі спільної безпеки, що може виглядати як створення нового оборонного альянсу, який ми через певний час можемо побачити в Європі. Таке враження, що все-таки в Євросоюзі почали дослухатися серйозно до рекомендацій Маріо Драгі, колишнього центробанкіра Європи і прем'єр-міністра Італії, про рекомендації якого я вже вам розповідав на каналі. Так от тепер, як кажуть The Economist, насувається болючий економічний вибір. В Америці політика Трампа погіршить ситуацію. Високі імпортні тарифи можуть перешкоджати зростанню і знову розпалити інфляцію. Але я дивлюсь на ці оцінки The Economist все-таки як на такі, які не є неупередженими, вони є тенденційними. Тому що я, наприклад, абсолютно переконаний, що якщо Трамп виконає свої передвиборчі економічні обіцянки, знизить податки всередині Америки, раз, проведе дерегуляцію для того, щоб зняти штучні регуляторні бар'єри і поліпшити бізнес-клімат, бізнес-середовище, то він реально залучить додаткові інвестиції, як американських компаній, так і з-за кордону. А компенсує він ці втрати податкових надходжень, які виникнуть в результаті зниження податків. Знаєте, за рахунок чого? Да він жахне митними тарифами по китайським товарам. Він підніме митні тарифи на імпорт з Китаю до 50-60%, якщо він виконає обіцянку. І я навіть якщо він не виконає її повністю і щось розторгує з Китаєм і зробить хоча б там 40%, то все одно це буде абсолютно інша економічна реальність. Ну і плюс він планує ввести 10% імпортного тарифу на всі інші імпортні товари, навіть з дружніх країн, навіть з Євросоюзу. Тому в Євросоюзі багато дуже людей серйозно прокинулися, да, тобто з такого летаргічного сну і розуміють, що їм треба включатись в економічну гру, включатись в інновації, включатись в торгівельні війни, які ведуть між собою США і Китай, тому що не вийде постояти в стороні, треба обирати сторону і треба починати діяти, інакше в цій війні програє Європа. Сьоме питання – віковічні питання, називають The Economist. Америка щойно обрала найстаршого в історії президента. Світові лідери сивіють разом з населенням. Я, до речі, розповідав вам, як це відбувається у величезних країнах, таких як Китай. Очікується більше дискусій щодо вікових обмежень для політичних лідерів. Китай тим часом шукає економічні можливості у світі, який старіє. У деяких частинах Близького Сходу, наприклад, навпаки, бурхливий ріст молоді в поєднанні з нестачею робочих місць загрожує нестабільністю. Ми також бачимо з вами, що Індія зростає за чисельністю населення і вже перегнала Китай, стала найбільш населеною країною світу. Тобто є країни з дуже позитивною демографією, але, на жаль, наша країна туди не належить, так як не належить тоді і дуже багато успішних, заможних, розвинутих країн, таких як Південна Корея, які для нас є надзвичайно близькими. Восьма тема – критичний час для штучного інтелекту. Це найбільша авантюра в історії бізнесу, кажуть The Economist. Понад трильйон доларів витрачається на центри обробки даних для штучного інтелекту, хоча компанії все ще не знають достеменно, як його використовувати в такому масштабі, а рівень впровадження поки що низький. Хоча, до речі, багато працівників в компаніях можуть його використовувати і таємно, навіть якщо компанія це там не передбачає або може інколи навіть і забороняти, да? Тобто люди все одно це роблять, тому що технології такого гатунку стримати просто неможливо. Чи здадуть нерви у інвесторів, чи штучний інтелект доведе все-таки свою цінність, коли агентні системи стануть більш потужними, а також з'являться, наприклад, ліки, розроблені на основі штучного інтелекту. Я розповідав вам про те, як можна використовувати штучний інтелект, і про те, що компанія Learn to Earn Global в Україні навчає використанню штучного інтелекту в бізнесі, в державному управлінні, в громадському секторі, а компанія AI Think Global, по суті, супроводжує масштабні проекти інтеграції штучного інтелекту в вашу діяльність. І таким чином ви можете обходити своїх конкурентів, здобувати стратегічну перевагу. Ті, хто сьогодні не впроваджують штучний інтелект у себе в бізнесі, вони ставлять хрест на своєму бізнесі вже через рік або два вони це зрозуміють, але буде запізно. Дев'ята тема. Проблеми з подорожами. Глобальне переміщення людей, а не тільки товарів, стикається із зростаючими труднощами. Конфлікти порушують роботу світової авіації. Європа додає нові прикордонні перевірки. Її безкордонна шенгенська система дає збої. У 2025 році протидія цьому надмірному туризму зменшиться, але обмеження, запроваджені багатьма містами від Амстердаму до Венеції, залишаться, кажуть в The Economist. Ну і нарешті 10-та тема, але не остання за своєю значущістю. Життя сповнено несподіванок. Замахи на вбивство, вибухи пейджерів і гігантські ракети. Один з уроків 24-го року полягає в тому, що можна очікувати чого завгодно, самого неймовірного. Що неймовірного може статися у 25-му році? Оцей розділ спеціальний «Чорні лебеді» або Wild Cards англійською, да, тобто The Economist, пропонує добірку, на яку варто звернути увагу, і ми будемо розглядати ці теми, включаючи руйнівний сонячний шторм, відкриття загублених стародавніх текстів і навіть чергову глобальну пандемію. Щоб орієнтуватися в майбутньому, варто передбачати навіть саме малоймовірне, стверджують в The Economist. Шановні друзі, ми підемо з вами в деталі у наступних відео, а поки не забудьте, будь ласка, підписатись на канал, поставити вподобайку, поділитись з друзями, прокоментувати, а яку тему вважаєте ви найважливішою, можливо, тут немає самої важливої теми, додайте, будь ласка, в коментарях. Ну і, будь ласка, підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам створювати більше якісного контенту українською мовою про розвиток, інновацій та економіку. До зустрічі!